Тринадцята навичка з двадцяти – це навички фасилітації. Фасилітації. Що таке фасилітація? Ми багато хто знає, що таке перемовини, але мало хто знає, що таке фасилітація. Ну, перемовини – це ми знаємо, так? Сторони – це така дискусія, розмова декількох сторін для досягнення певного рішення, яке влаштовує всіх. Коротке визначення перемовин, да, з метою вирішення якоїсь задачі, проблеми або досягнення якихось домовленостей. А фасилітація допомагає лідеру проводити ефективні зустрічі з багатьма людьми. Тобто, якщо в мене тридцять осіб приймає участь у розмові, то це вже не перемовини. Якщо я буду вести розмову з тридцятьма особами, е, інструментами перемовини, я такий перемовник, я все знаю, я все вмію, у мене тридцять осіб прийшло, і я ці застосовую інструменти перемовин, то в мене буде не перемовини, а балаган тридцяти осіб. А якщо шістдесят осіб, а якщо це страйк, і там триста осіб, три тисячі осіб. Розуміємо, там вже не, ну, не допомагають інструменти перемовини, вже не витягують цей, цю розмову. І тут включається навичка фасилітації, це спеціальні інструменти, як ми ведемо розмову одночасно, чуємо, слухаємо і розуміємо, і а, аналізуємо інтереси і потреби багато, багатьох людей, багатої кількості людей, великої кількості людей. Це навички фасилітації. Саме вони необхідні лідерам, керівникам великих підприємств. Ну, що таке велике? Якщо у вас там п'ятнадцять осіб і більше, то вам вже потрібно бути фасилітатором на всіх ваших е, зустрічах, на що, щотижневих зустрічах, на яких вони звітують, на там планьорках, що ви там ще проводите як керівники і лідери. Якщо у вас більше, ніж п'ятнадцять осіб, ви маєте прийти до нас і навчитися, як вести фасилітацію, навичкам фасилітації маєте навчитися, тому що це окрема навичка, і, і вона набагато ширша, глибша і складніша, ніж просто ведення перемовин. Хоча, звісно, навички перемовин там теж є, але там вони тільки частина цих навичок.